Його шукали всі односельці, а трирічний малюк просто шукав грибочки. На Вінниччині дитя підняло на ноги все село. Пішло з родиною до лісу по гриби і зникло. Спочатку Назара розшукували самі батьки, потім довелося кликати сусідів.
Переживали, ще й дуже переживали. Тут все село поїхало шукати. От, зразу думали, що десь заховався. От, бо такий хлопчик.
Коли збилися з ніг у марних пошуках, попросили допомоги правоохоронців. Дві години оглядали хащі поліціянти з собаками і таки натрапили на дитину. Малий вже встиг відійти від місця зникнення на кілька кілометрів.
Дитина собі тихо, мирно збирала грибочки. Ми його позвали до себе, він посміхнувся, підійшов до нас з відеречком біленьким, маленьким. В відеречку на дні були суниці, потім грибочки і огірок і помідори.
Своїм рятівникам Назарій розповів, що не злякався, бо навіть не зрозумів, що загубився. Коли побачив, що батьків немає поряд, вирішив іти додому, шукати їх там. І навіть обрав правильний напрямок в бік села.
Малий не перелякався, він вийшов на узбіччя лісу, вже вийшов на поле і йшов так в сторону села.
Хлопчині пригода навіть сподобалася. Він встиг погратися з поліційними собаками та приміряти форму копів.